Виконуємо номер 221 із підручника «Алгебра 7» та номер 10 із вправ для повторення теми 1 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На станції техобслуговування за 3 дні відремонтували х автівок. Виразіть через х кількість відремонтованих автівок на день, якщо щодня ремонтували однакову кількість автівок. Приступаємо до виконання. Поділимо значення х на 3 або можемо записати в вигляді дробу х третіх. Кількість відремонтованих автівок за день. І записуємо відповідь. Х третіх. Номер 221 із підручника «Алгебра 7» та номер 10 із вправ для повторення теми 1 підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.